Всім привіт! Як ви вважаєте, ви інтроверт чи екстраверт? Просто сьогодні я розповім вам про манхву, де герої чисто інтроверти. Тому так і називається тайтл «Мій інтровертний хлопець». Скажу так, почала я цю роботу читати, адже також інтроверт, і було би насправді цікаво почитати про таких героїв, які схожі на мене. Починається історія з того, що пішов дощ. Наша головна героїня Джаю прямувала додому і дивилася, як інші ходять з друзями, а в неї немає жодного. Але тут несподівано до неї підходить доволі симпатичний хлопець та пропонує парасольку. Дівчина відразу впізнає його, це її однокласник Джахйок, який доволі популярний. Спілкується з багатьма людьми, повна протилежність ГГ. Ну, віддавши, він попрямував до своїх друзів, а ГГ наступного дня хотіла подякувати та віддати парасольку. Але Джахйок постійно перебуває з якимись людьми, а наша героїня з виду, доволі лякаюча, і цей дивний вираз помічають інші. Джаю віддає річ, а хлопець називає її по імені, чим дивує всіх. Подругу хлопця доволі зацікавило, чому ця дивачка влізла до них, і говорить, що знає погані чутки про дівчину, але хлопця це не дуже тривожить. І це все підслухала наша Джаю, яка рада, що він не звертає увагу на плітки. Пізніше дівчина багато рефлексує, підмітає, та це все бачить хлопець та махає їй. А вона, не зовсім зрозумівши, ненавмисно його ігнорить. До речі, виразом обличчя знову бентежить подругу Джахйока. А сам хлопець засмутився, чому це його так відкрито проігнорували. Насправді хлопець взагалі не екстраверт, він часто втомлюється від перебування з іншими людьми і давно помітив Джаю, заздрив тому, як вона поводить себе і може провести час наодинці. Так як сам так не може, адже через його зовнішність його часто оточують фанати та бажаючі поспілкуватися. І тому він би хотів подружитися з ГГ, адже він хоче бути як вона. І оце знову, побачивши її у вікні, рвонув до неї. І це було несподівано для Джаю, та й сам Джахйок розгубився. Одразу видно двох соціально тривожних. Дівчина бере ініціативу на себе та вітається. Хлопець радіє та вже питає, чи вона бачила, як він махав. Та сказала, що так, бачила. Він здивувався та не розумів, що тепер казати. Тому перелазить через вікно та пропонує допомогу. Ну і вони разом підмітають. Ну, молодці, підлога точно буде чиста. І знову ось таку картину бачить подруга Джахйока та думає, що з цим робити, адже дівчина виглядає підозріло. Коли вони закінчують, в них стається маленький діалог. Дівчина за допомогу дає цукерку, і Джахйок дуже зрадів та сказав, що якраз любить таке. Ну і Джаю дає ще одну. Після цього хлопець вирішує запитати телефонний номер.
А вона просто відповідає 18. Насправді для нас це може просто дивно звучати, а от для самого героя це прозвучало буквально як мат, бо число 18 по-корейськи звучить як нецензурне слово. Бідний хлопець взагалі щось не поняв приколу. Його почало це тривожити, адже виглядає так, ніби він її дратує, хоча сама дівчина насправді сказала номер, на якому місці вона сидить у класі, адже не зрозуміла, про який саме номер той запитав, і не подумала, що просили телефонний. Хлопець розповів це своїм друзям, і, звісно, подруга радить взагалі не комунікувати з дивачкою. І почала розповідати, що чула чутку, що через Джаю хтось в її школі перевівся, типу когось там переслідувала, була сталкером. Але нашого героя непокоїть те, що сама дівчина виглядає доброю і не зовсім вірить в чутки. До речі, в них сталася пересадка у класі, де кожен має зайняти свій номер. У хлопця це 25. І по збігу обставин героїня сідає поруч. До нього нарешті дійшло, про який 18-й номер йшлося. Це був не мат. Він до неї заговорює, але лице у ГГ доволі специфічне, знову якесь непорозуміння. Сама ж Джаю хвилюється і роздумує, чи має вона щось сказати, і все ж наважується. Хоча задала доволі цікаве питання: а де ти живеш? Подруга Джахьока офігіла, вона впевнена, що героїня сталкер, хоча доказів у неї не було. Намагається перервати розмову, але не виходить. Хлопець розповідає про свій район, ну і вони живуть не зовсім далеко один від одного. Після кожного подібного питання в них стається неловка пауза. Джахьок шокує свою подругу тим, що запрошує піти дівчину разом додому, і тому вона нав'язується з ними. Вони разом йдуть, і Сохі намагається типу обгородити цих двох. Розповідає, що вони друзі ще з середньої школи, і тут Джахьок захотів все ж таки взяти мобільний номер у ГГ. Всі старання подруги марні. Ну, ці двоє обмінялися какао-толк місцевим месенджером. Джаю насправді рада завести нового друга. А Сохі в ауті. Вдома героїня залипає в телефоні, і це помічає старший брат, який каже, щоб та поклала та їла спокійно. Але тут приходить повідомлення, що дивує брата, хоча той спочатку думає, що це просто спам, адже, на жаль, у дівчини не було друзів до цього. Пізніше у своїй кімнаті Джаю переписується і домовляється, щоб ходити разом до школи з Джехьоком. Для обох це гарна новина. Ще нам показують старшу сестру ГГ, хоча це ще навіть не вся сім'я. Наша Джаю взагалі наймолодша, в них різниця з старшим братом 18 років. Дівчина прийшла до станції та чекає на хлопця.
Але він не приходить, бо проспав. Думав, що вона вже пішла, але та все-таки дочекалася, і далі все пішло не так гладко, як думалось. Через людей Джахьоку стало некомфортно, так що він вийшов з автобусу. Сама ж героїня не розуміє, що ж сталося, а хлопець не хоче про це говорити, бо йому соромно. Насправді він любить бути наодинці, але через його гарненьку зовнішність до нього часто підходять поговорити, і це його тривожить. І єдина людина, хто знає про цю соціальну проблему, так це подруга Сохі. Джаю все ж таки якось допомагає хлопцю справитись з цим. На фізрі випадково Сохі кидає м'яч в ГГ, і це справді випадковість. Вона пішла з Джаю в медпункт, навіть витирає кров своїм одягом, вибачається та говорить, що їй шкода. Нам розказують, що у Сохі нема подружок, адже хто б до неї не підійшов, запитували про Джахьока. Це не була справжня жіноча дружба. Тому з друзів у неї лише хлопці. Відбувається милий момент, хоч і недорозуміння. Тепер дівчина змінила свою думку і вважає головну героїню доброю. ГГ навідує і Джахьок, а потім несподівано приходить незнайомий нам персонаж. Він приходить до Джаю. Насправді здався доволі підозрілим, хоча, скажу наперед, це не зовсім так, адже це справді хороший персонаж. Хоча інші до нього ставляться підозріло, і я їх розумію, наростає інтрига, і нам показують маленький отривок того, що було раніше, і натякають на те, що відбулася якась неприємна ситуація з головною героїнею, про яку знає лише цей чорниш. Тим часом герої будуть з горем пополам зближуватися та ставатимуть друзями. За цим доволі мило спостерігати. Звісно, як перешкода будуть плітки, але ні Джахьок, ні Сохі тепер не віритимуть їм. В наступних розділах їх стосунки будуть розвиватися, будуть з'являтися симпатії та нові персонажі. Герої будуть проводити разом час, навіть буде ночовка. І ми познайомимось ще з одним старшим братом героїні, якого спочатку приймуть за підозрілого дядьку. За сім'єю ГГ також приємно спостерігати. Ця манхва доволі простенька, але має свій шарм. Це явно троп від друзів до коханих, комедійні моменти є і доволі легка подача, немає надмірної жорстокості, що радує в якомусь сенсі. Я раджу почитати тим, хто хоче розслабитись та погрузитися в приємну атмосферу. Звісно, свої проблемні теми є, наприклад, минуле персонажів, але куди ж без цього. Читаючи цю манхву, я згадувала аніме «Дотягнутися до тебе». Ситуації чимось схожі. Дівчина, яка виглядає лякаюче, але насправді дуже добра. Інші на початку лякаються, а потім стають друзями. Та хлопець, який проявив до неї доброту та також в якоюсь мірою є популярним. Якщо читати не захочеться, то є альтернатива подивитися схоже аніме.
Воно мені подобається, тому раджу. Я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свій відгук у коментарі. Буду рада почитати.